Привіт всім телеглядачам!
В ефірі, як завжди, в цей час,
Дитяча телестудія «Я плюс ти»
та ми її ведучі Фея Сандра.
та Мах Макс.
У наших школярів довгоочікувані канікули, а в нашій школі чарівництва останні іспити.
Адже завтра тридцяте жовтня, Хеллоуін, і нам треба ретельно підготуватися.
Щоб свято вийшло найкраще.
І прослідкувати за тим, щоб ніхто нічого не натворив.
Отже, любі глядачі, якщо завтра або післязавтра до вас в двері постукають дітлахи,
То готуйте для них солодощі.
а поки що дивимося рубрику «Інформашка».
Молодь часто звинувачують у байдужості й жорстокому ставленні до інших, але ми переконалися у іншому, коли завітали в міський будинок культури на рок-концерт гурту «Хіт у відповідь», кошти з якого підуть на лікування Опанченка Жені. Репертуар гурту дуже багатий, їхні пісні підіймають дух і дарують мегапозитив. З благодійними концертами вони об'їхали всю Черкаську область і скрізь їх сприймали з любов'ю та захопленням. Це й не дивно, гурт хоча й молодий, але вже впевнено й професійно відчуває себе на сцені. Вони вже мають своїх прихильників і збирають повні зали по всій області. Але цікаві вони тим, що їхні концерти – це шляхетна місія, тому що зібрані кошти йдуть на благочинність. Тож побажаємо гурту повних залів та вдячних глядачів.
Ви не помітили, моя люба колего, що люди такі допитливі, вони весь час хочуть щось дізнатися.
Ваша правда, шановний, а ще вони так люблять задавати запитання одне одному.
Такі вони дивні, ці люди.
Ой, рубрика «Шпаргалка».
Нас турбує одне запитання: скільки учень середньоосвітньої школи витрачає кишенькових грошей?
І чи потрібні взагалі кишенькові гроші школярам?
Ми вийшли на вулицю нашого міста, щоб зробити опитування.
Чи дають вам батьки кишенькові гроші?
Так. Так.
На що ви зазвичай їх витрачаєте?
На їжу.
На їжу.
На булочку і чай.
В школі є буфет, то я там купляю собі поїсти. На жвачки.
Я собі купую якісь цікаві книжки, Іграшки.
На конфети.
Ну, чіпси таке до школи.
Ну, коли на їжу, коли ще на щось. Щось в буфеті купляю.
Як ти гадаєш, чи потрібно дітям кишенькові гроші і скільки?
Так, звісно, потрібно, адже діти повинні змалечку звикати до того, що в них є гроші, щоб в подальшому житті вміло їх використовувати. Я вважаю, що дітям потрібно давати близько десяти-двадцяти гривень.
Так, потрібні. шість гривень десь так.
чотири гривні на пиріжок, щоб підкріпитися.
Думаю, що не потрібно.
Так, около десяти гривень.
Тому що вони їх можуть потратити на щось, те, що їм не треба.
Ну, надо, ну небагато.
Так, максимум десять-двадцять гривень.
Ну, не знаю, може, да. Дво, може двадцять гривень, десять.
Я гадаю, що так, тільки небагато.
Чому?
Тому що можуть, по-перше, вкрасти, можуть побити за грошей.
Е, потрібно, ну, не так, щоб там по сто гривень давати, а там на два, двадцятку чи десятку на день.
Поспілкувавшись з мешканцями нашого міста, ми зробили такий висновок.
Діти отримують кишенькові гроші, але не завжди витрачають їх належне.
Тож з вами ми зустрінемося наступного тижня.
І, можливо, саме з тобою.
Пам'ятаєш, моя люба фея, ми у нашій школі чарівництва на уроці алхімії зробили з маленької мухи великого слона.
Ага, це коли слон провалив підлогу і ми всі попадали до підвалу?
Ох і ж весело ж було!
Цікавий був експеримент, але оцінки за нього були не дуже добрі.
Рубрика «Сам удома».
Теж експеримент і теж чарівний, але на кухні.
Привіт всім, хто любить сидіти вдома.
Закутавшись в теплу ковдру.
З вами рубрика «Сам вдома».
Та ми її ведучі Катя та Катя.
Катю, а ти любиш солодощі?
Звісно, а хто ж їх не любить?
По-перше, вони корисні, а по-друге, вони дуже-дуже смачні.
Катю, у мене аж слинка потекла.
Катю, що ти? Припини, ми ж в ефірі. Що про нас люди подумають? Що вони скажуть, що ми з голодного краю?
Ой, Катю, а я ж ти забула розповісти, що наші подруги вдома готують смачні...
Катю, не треба мені розповідати. Давай краще подивимося сюжет.
З задоволенням.
Настю, привіт!
Привіт, дівчата!
Настю, ти чому до сих пір не вдягнулась? Я не зрозуміла, ти що, з нами в кафе не йдеш?
Ой, вибачте, я й забула вам сказати, що не зможу піти.
Чому?
Що сталося? Тому що в мене мама з татом поїхали на два дні до бабусі, а мені потрібно завтра ще школу взяти. Не знаю, що придумати.
Настю, я вигадала, а в тебе вафельниця є?
Так.
Знаєш, моя мама пече чудові трубочки з згущеним молоком.
Може, спробуємо?
Я не проти. То ходімте на кухню пекти трубочки.
Ходімо, звичайно.
Я ніяк не можу зрозуміти, чому люди тримають вдома диких тварин.
Ага, значить, домашніх можна, а диких ні?
Взагалі я не рекомендую заради власної безпеки, якби вони чого не натворили, щоб нас, магів, потім не звинувачували.
Та не хвилюйся, якщо люди і заводять диких тварин, то тільки малесеньких і беззахисних, щоб доглядати за ними, розумієш?
Розумію. Рубрика «Весела ферма».
Привіт всім любителям тварин!
Я Віка.
А я Яна.
І сьогодні наша рубрика «Весела ферма».
У світі так багато тварин і птахів, і всі вони різні.
Деяких люди приручили для того, щоб стали вони їм друзями.
А деяких використовують у господарстві.
І сьогодні ми вам розповімо про папуг.
Сподіваємося, що вам буде корисно знати, як за ними доглядати. Ой, віршик вийшов.
Угу, тож дивимося сюжет про папуг.
Папуга – дивовижна тварина. З давніх часів людям подобались екзотичні птахи, і їх перевезли з дикої природи в домашні умови. Так і папуга став домашнім улюбленцем, від якого діти в особливому захваті. Улюбленці людей мають велику різноманітність: какаду, корели-німфи, жако, ара, хвилясті папуги. Розрізняють близько двохсот видів папуг. Всі вони кумедні, гарні, яскраві, мелодійні, балакучі. Так можна перелічувати до безкінечності. Також вони люблять смачно поїсти. В їхнє меню входять овочі, фрукти, зернові тощо. Також вони вирізняються дивовижним розумом. Звичайні папуги за все життя Можуть вивчити близько ста слів. А ще папуга цікавий тим, що копіює настрій свого господаря. Може бути веселим, жвавим, а може бути похмурим.
Подивіться, будь ласка, на годинник.
Так, так, так. Я зрозуміла ваш тонесенький натяк. Нам вже час завершувати нашу програму.
Звичайно, адже у нас так багато справ.
Так, нам сьогодні потрібно до Гаррі Поттера зайти. Ой, ще ж Пітер Пен нас запрошував на вечірку.
Ох, пішли готуватися до свята, а то без нас розпочнуть. На все добре, друзі.
До зустрічі!
Привіт всім телеглядачам!
А вона вже знімає? <laughs> Та ми її ведучі Фея я, Фея Сандра
Та Мах Макс.
у
Б. Звичайно, адже у нас так багато справ. Так.
Переворачуй, дорогой.
Подивися, будь ласка, на.
Морковка, о!
Та ти слухаєш.
Що не репетиції? Я мужик, а тут я.
Привіт всім телеглядачам. Ох, і звесело б... Ох, і ж весело було.
Ага.
Він... І нам треба ретельно підготуватися. Так, їй прослідкувати за тим, щоб ніхто нічого не наплутав. Не наплутав.
Окей.
Ми у нас... Так.
Панда п'ять, мавпа нуль. Давайте. Але я знаю, що потрібно зробити.
Що?